Доброго дня, Коха Текстиль, розпаковочка, колготи дитячі, Литва, Латвія. Лоти по 10 одиниць, собівартість на одну штучку 1,35 євро. Тобто 13,50 за лот. Дивимося. Виробник Литва, Латвія. Так, ріст 120. Дальше. Зріст 60 см. Білі 120 з просовочкою. 60 см маленькі. Так, 160 зріст. Є. Ну, вони на 90% будуть в кульочках запаяні, але є і без пакування. Це, мабуть, 140, 160. Так, 160. Склад, я думаю, можна поставити на паузу, кому дуже цікаво. Ну, тут буде десь в районі 80% еластан катон, вони тягнуться добре як так, так і сюди. Так, це базова моделька в сірому кольорі. Далі зріст 140, червоні. Колготи середньоплотні, тобто вони на зараз, вони весінні-осінні. 140 зріст білі, 60 маленькі. Так, і тут у нас це вони як з люрексом ідуть. Зараз секунду вам скажу. Ага, це Денмарк. Значить, у нас тут 60 розмір. Весь лот перед вами. Приїжджайте, замовляйте ваш Коха Текстиль.